Служба безпеки України зірвала плани російської розвідки захопити владу в Очакові. Слідство встановило, що російський агент збирав розвіддані для захоплення українського міста і хотів схилити до співпраці з ворогом керівництво міської влади Очакова. Проте мер міста проявив патріотичну позицію, повідомили у Службі безпеки України. Так, він повідомив працівників СБУ про спроби вербування і сприяв викриттю ворожих планів. Наразі працівники спецслужби уже затримали ворожого агента.
Встановлено, що агентом ГРУ виявився колишній командир одного з центрів спеціальних операцій Збройних сил України. Згодом він влаштувався до Очаківської міської ради. Після повномасштабного вторгнення з посадовцем встановила зв'язок російська воєнна розвідка для проведення розвідувально-підривної діяльності проти України. Встановлено, що він перебував на постійному агентурному зв'язку із кадровим співробітником ГРУ Колєсніковим Сергієм Олександровичем 1971 року народження, уродженцем України. Саме за його вказівкою посадовець приховано збирав інформацію про місця базування та переміщення підрозділів Сил оборони, які задіяні у захисті прибережних районів. Для цього намагався використовувати свої зв'язки серед колишніх військових та діючих чиновників. Також він займався формуванням власної розгалуженої мережі інформаторів для збору та передачі розвідданих на користь країни-агресора.